Мене звати отець Іван Бородай, і я служу настоятелем Ужгородського Хрестовоздвиженського греко-католицького собору. Щодня я бачу, як війна змушує людей втрачати надію, але також бачу, як віра дає сили вистояти навіть у найтемніші часи. Чимало людей приходять до мене з одним і тим самим запитанням: «Отче, як закінчити цю війну?» Відповідь на це запитання можна знайти у Святому Письмі, адже Біблія – це джерело мудрості, яке дає нам підказки для розв'язання будь-яких проблем. Я вірю, що три способи, про які говорить Біблія, можуть допомогти нам закінчити війну і здобути мир. Вони не є легкими, але вони справжні і ефективні, бо ґрунтуються на Божих заповідях. Сьогодні я хочу поділитися з вами цими трьома способами, які можуть змінити хід історії. Ми часто шукаємо відповіді у світі політики чи зброї, але забуваємо, що ключ до справжнього миру лежить у духовній площині. Тож дозвольте мені пояснити, як Біблія може стати нашим дороговказом до перемоги і відновлення. Перший спосіб закінчити війну, який пропонує Біблія, це щира і постійна молитва. У Євангелії від Матея сказано: «Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам». Молитва – це не просто слова, це наш прямий зв'язок із Богом. Ми часто недооцінюємо її силу, але молитва може змінювати не лише серця людей, а й обставини навколо нас. Коли ми молимося, ми віддаємо свої тривоги і страхи в руки Господа, довіряючи Його мудрості і волі. У час війни молитва може стати тим джерелом сили, яке допомагає нам витримати і продовжувати боротися. Я бачив, як спільна молитва об'єднувала людей у найскладніші часи, додаючи їм мужності і надії. Якщо кожен українець щодня звертатиметься до Бога з проханням про мир, ця хвиля віри зможе змінити нашу реальність. Молитва – це не магія, але вона здатна робити дивовижні речі, коли йде від щирого серця. У Біблії є багато прикладів того, як спільна молитва змінювала долю цілих народів. Наприклад, у книзі «Діянь апостолів» ми читаємо, як учні Христа молилися разом, і це допомогло їм подолати страх і знайти сили для проповіді. У нашому випадку, коли країна переживає стільки болю, спільна молитва може стати тією об'єднуючою силою, яка приведе нас до перемоги. Я закликаю кожного, моліться не лише вдома, а й разом із вашими близькими, сусідами, у церкві чи навіть просто на вулиці.
Другий спосіб, який пропонує Біблія, це прощення. У Євангелії від Луки Ісус каже: «Прощайте і проститься вам». Прощення не означає забути чи виправдати зло, яке було заподіяно. Воно означає звільнити своє серце від ненависті і дати можливість Божій любові увійти у наше життя. Ненависть – це зброя ворога, яка роз'їдає нас зсередини і робить слабшими. Коли ми прощаємо, ми позбавляємо ворога можливості зламати нас духовно. Це надзвичайно важко, особливо в умовах війни, але це необхідно для нашого духовного зцілення. Я знаю, що багато людей зараз переживають білі, втрати, і прощення здається неможливим. Коли ми прощаємо, ми звільняємо себе від тягаря, який може зруйнувати нас зсередини. У книзі Приповістей сказано: «Терпелива людина краще за хороброго». Прощення – це акт внутрішньої сили, який допомагає нам залишатися людяними навіть у найважчі часи. Я знаю, що зараз багато хто скаже, як ми можемо пробачити тих, хто приносить нам стільки болю. Але я хочу нагадати, що прощення – це не слабкість, а велич духу. Це не означає відмовитися від справедливості, вона має бути. Але прощення допомагає нам не дозволяти ненависті зруйнувати нашу душу і майбутнє нашої країни. Це зцілює нас, робить сильнішими і відкриває шлях до Божої благодаті. Третій спосіб, який пропонує Біблія для закінчення війни, це дія. У посланні Якова написано: «Віра без діл мертва». Ми можемо молитися і прощати, але ми також маємо діяти, щоб захистити свою землю і своїх ближніх. Бог благословляє тих, хто працює на благо інших і робить усе можливе, щоб зупинити зло. Дія може мати багато форм. Хтось бореться зі зброєю в руках, хтось допомагає волонтерам, а хтось підтримує інших морально. Кожен із нас може знайти своє місце у цій боротьбі. Важливо пам'ятати, що наші дії мають бути спрямовані не на помсту, а на встановлення справедливості і миру. Бог дає нам сили і мудрість діяти, якщо ми звертаємося до Нього з чистим серцем. Біблія навчає нас, що навіть найменша дія може мати велике значення. У Євангелії від Марка Ісус говорить про жінку, яка віддала дві лепти, і зазначає, що вона дала більше за всіх, бо віддала від свого серця.
Це нагадує нам, що кожен із нас, незалежно від своїх можливостей, може внести свій вклад у перемогу. Хтось може допомагати фронту, хтось підтримує дітей, а хтось просто дарує посмішку тому, хто втратив надію. Дії, що народжуються з любові і віри, мають велику силу. Мир – це результат не лише Божої волі, але й наших зусиль. У книзі Ісаї сказано: «Із мечів своїх вони перекують плуги, а зі списів своїх серпи». Ці слова нагадують, що для досягнення миру ми маємо не лише захищати свою землю, але й будувати майбутнє.
Я бачив, як багато українців вже зараз діють заради цього. Хтось відновлює зруйновані будинки, хтось навчає дітей, хтось лікує поранених. Кожна дія наближає нас до закінчення війни. Діяти – це не лише боротися зі злом, але й створювати умови для добра. Біблія закликає нас бути будівничими, а не лише захисниками. Ми маємо залишатися твердими у своїх переконаннях і працювати, щоб зробити світ навколо нас кращим. Усе, що ми робимо з любов'ю, стає нашою молитвою в дії. У книзі Еклезіаста написано: «Якщо один упаде, другий підведе його». Це нагадує нам про важливість спільних зусиль у досягненні миру. Ми не можемо подолати війну поодинці, але разом ми здатні на все. Я бачу, як українці об'єднуються, підтримують одне одного і стають сильнішими. Це відповідає Божому плану, адже Він створив нас для спільноти, а не для ізоляції. Навіть у найважчі моменти ми можемо знайти сили у підтримці ближніх. Спільна дія не лише допомагає досягти мети, але й зміцнює нашу віру і взаємну любов. Я закликаю всіх, не залишайтеся байдужими, бо ваша допомога може змінити життя інших. Біблія нагадує нам, що будь-які дії повинні ґрунтуватися на довірі до Божого плану. У книзі Притч сказано: «Покладайся на Господа усім своїм серцем і не покладайся на власний розум». Ми не завжди розуміємо, чому Бог допускає страждання, але маємо вірити, що Його план завжди веде до добра. Наші дії повинні бути спрямовані не лише на зовнішні перемоги, але й на внутрішнє перетворення. Якщо ми довіряємо Богові, Він веде нас у правильному напрямку, навіть якщо шлях здається важким. Ми маємо пам'ятати, що справжній мир – це не лише відсутність війни, але й зцілення наших душ. Біблія дає нам надію, що після кожної війни настає час відродження.
У книзі Йоїла написано: «Я відновлю для вас роки, які поїли сарана». Це обіцянка того, що всі наші втрати будуть відновлені, якщо ми збережемо віру і не здамося. Я бачу, як вже зараз українці мріють про мирне майбутнє, про нові міста, школи, лікарні. Ця мрія – це наша спільна молитва і наші дії, які роблять її реальною. Бог благословляє тих, хто працює на благо інших, і я вірю, що ми побачимо час відродження нашої країни. Ці три способи, описані в Біблії, не можуть існувати окремо. Молитва без дій – це лише слова, а дії без молитви – це лише людські зусилля. Прощення ж очищує наші серця, даючи місце для Божої благодаті. Я вірю, що якщо кожен українець почне молитися, прощати і діяти, це змінить не лише нашу країну, але й увесь світ. Ми повинні бути готовими змінювати себе, бо тільки так можемо змінити обставини навколо нас. Мир не приходить одразу, але він завжди можливий, якщо ми покладаємося на Божу мудрість. Молитва, прощення і дія – це три кроки, які кожен із нас може зробити вже сьогодні. Вони ведуть не лише до перемоги, а й до зцілення наших душ і нашої країни. Я вірю, що Україна подолає всі труднощі, бо ми маємо віру, яка сильніша за зброю і любов до нашої землі. Нехай кожен із нас стане частиною цього шляху, молячись, прощаючи і діючи заради миру. Господь завжди з нами, і Його благословення приведе нас до світлого майбутнього.
Мене звати отець Мелетій, і я служу у маленькому монастирі на Київщині, який мало хто знає. Наш храм завжди був місцем спокою, де люди знаходили розраду і молилися за мир. Але одного ранку, під час недільної літургії, сталося щось, що я не можу забути. Коли я виголосив слова молитви, повітря навколо змінилося, і я відчув потужну присутність Божу. Раптом перед моїми очима з'явилося видіння, таке ясне, що я на мить зупинився. У цьому видінні я побачив небо, яке раптом потемніло, а потім на землю почали падати ракети. Вибухи руйнували будівлі, а найбільше постраждали храми. Люди втікали, шукаючи порятунку, але їхній біль і страх заповнювали все навколо. У цей момент я зрозумів, що Господь хоче показати мені щось важливе. Це видіння було не випадковим, і я відчував, що мушу поділитися тим, що побачив. У видінні я чітко побачив постать Путіна, який, здавалося, насолоджувався руйнуваннями. Його очі були холодними, а усмішка на обличчі викликала відчуття глибокого зла.
Він віддавав накази знищити все – міста, села, храми, людей. Я бачив, як російські ракети падали на священні місця, руйнуючи їх до основи. Найбільше мене вразило те, що навіть у такі моменти люди молилися, просячи Господа про допомогу. Путін хотів стерти все, що нагадувало про віру, любов і надію, бо це суперечило його злу. Його дії викликали у мене гнів і біль, але Господь просив мене залишатися спокійним і уважно дивитися. Я зрозумів, що це зло не залишиться безкарним. Бог, який бачить усе, не дозволить, щоб такі дії залишилися без відповіді. Одним із найболючіших моментів видіння було знищення храмів. Я бачив, як прекрасні церкви, які були збудовані віками, руйнувалися за лічені секунди. Це були не просто будівлі, це були місця, де люди знаходили Бога, шукали розради і сили. У моєму серці запанував біль, коли я бачив, як святині перетворюються на руїни. Люди плакали, стоячи на колінах перед обгорілими хрестами, але їхня віра не згасала. Вони молилися навіть серед руїн, і це було найсильнішим свідченням їхньої любові до Бога. Я зрозумів, що храми – це не лише каміння, а й людські серця, які горять вірою. Господь показував мені ці сцени, щоб я зрозумів, що це зло не залишиться безкарним. Я відчував, що Божий гнів уже близький, і Путін заплатить за свої злодіяння. Це руйнування було лише початком чогось більшого. Після руйнування храмів у видінні я побачив щось ще страшніше – Божий гнів. Небо стало червоним, і земля почала тремтіти, наче реагуючи на несправедливість. Я зрозумів, що Господь більше не буде терпіти цього зла і покарає тих, хто його чинить. У видінні я побачив, як хмари згущувалися над Росією, несучи щось жахливе. Це була не війна, а епідемія, яка розповсюджувалася зі швидкістю блискавки. Люди хворіли, їхні тіла слабшали, і вони не могли продовжувати воювати. Російська армія, яка раніше здавалася непереможною, втратила свою силу. Я бачив, як солдати покидали зброю, бо не могли навіть підняти її. Це було не просто хвороба, це була кара від Бога за всі їхні злодіяння. Господь вирішив, що настав час зупинити цю війну через справедливість. Видіння продовжувалося, і я побачив, як хвороба призвела до краху режиму Путіна.
Люди в Росії почали повставати, звинувачуючи його у всіх нещастях, які впали на їхню країну. Вулиці міст наповнилися протестами, а люди вимагали справедливості. Путін, який раніше здавався всемогутнім, виглядав наляканим і безпорадним. Його соратники залишили його, намагаючись врятувати себе, але було вже пізно. Я бачив, як його режим руйнувався, як картковий будинок під тиском народу і Божої кари. Росія занурилася у глибоку кризу, але це було необхідним очищенням. Господь показав мені, що зло не може існувати вічно, і рано чи пізно воно буде знищене. Цей момент був для мене знаком того, що навіть у найтемніші часи є надія на справедливість. Господь завжди на стороні тих, хто вірить і молиться. Коли видіння продовжилося, я побачив, як люди в Україні і Росії реагували на Божу кару. В Україні люди ще сильніше об'єдналися у вірі, молилися за своїх близьких і за перемогу правди. Навіть ті, хто раніше сумнівався у силі молитви, ставали на коліна перед іконами. У кожному храмі, навіть серед руїн, звучали слова подяки Богові за його справедливість. Водночас у Росії панував хаос. Люди почали розуміти, що зло, яке вони підтримували чи толерували, повернулося до них бідою. Вони шукали відповіді, але знаходили лише тишу і страх. Багато з них почали усвідомлювати, що кара Божа – це наслідок їхніх дій і бездіяльності. Я бачив обличчя, сповнені розпачу і каяття, але вже було запізно. Це було справжнє очищення, яке вимагало від кожного перегляду своїх дій і віри. У видінні я побачив, як молитва українців стала справжньою зброєю у боротьбі зі злом. Люди збиралися у храмах, вдома і навіть просто на вулицях, щоб просити Бога про захист і справедливість. Їхні слова були простими, але щирими, і я відчув, як вони піднімаються до небес. Бог почув ці молитви і вирішив втрутитися, показавши свою силу і милосердя.
У кожному серці запалювалася надія, навіть серед руїн і випробувань. Я бачив, як молитва допомагала людям знаходити сили жити далі, підтримувати одне одного і не втрачати віру. Це була не просто віра у Бога, а й віра у правду, яка завжди переможе. Люди розуміли, що вони не самі у цій боротьбі, і це давало їм незламну силу. Молитва стала мостом між ними і Господом, який ніколи не залишить своїх вірних. Я знав, що ці молитви змінюють усе, навіть серця тих, хто колись був далеким від Бога.
У своїх видіннях я побачив, як хвороба, наслана на Росію, охоплювала все більше людей. Це була епідемія, яка не мала лікування і паралізувала всю країну. Люди ставали безсилими, не могли працювати чи навіть пересуватися. Господь показав мені, що це кара за всі злодіяння, які вони чинили проти інших народів і своєї власної совісті. Російська армія втратила здатність воювати, і навіть ті, хто залишився здоровим, не мали духу продовжувати. Я бачив, як солдати кидали зброю і поверталися додому, розуміючи, що їхня боротьба була марною. Навіть ті, хто підтримував режим, почали усвідомлювати, що все, у що вони вірили, було хибним. Епідемія принесла з собою не лише фізичний біль, а й глибокі зміни у свідомості людей. Це було нагадуванням, що зло завжди повертається до того, хто його чинить. Господь показував, що його справедливість не знає меж. У своїх видіннях я побачив, як режим Путіна остаточно занепав під тиском Божої кари і народного гніву. Люди більше не боялися говорити правду і виступати проти тих, хто довів їхню країну до катастрофи. Путін, який раніше здавався незламним, виглядав слабким і розгубленим. Його оточення залишило його, рятуючи власні життя, але це не допомогло. Я бачив, як народ Росії, який довго мовчав, піднявся, щоб зруйнувати цей режим. Вулиці наповнилися голосами, які вимагали змін, і ніхто вже не міг їх зупинити. Путінський режим зник так само швидко, як колись здавався могутнім. Господь показав, що жодне зло не може існувати вічно, і навіть найсильніші диктатури падають під тягарем гріхів. Це був початок нового шляху для Росії, але цей шлях був довгим і складним. Я знав, що Господь дав цій країні шанс на очищення і відновлення. Коли видіння закінчилося, я відчув, як Господь залишив у моєму серці сильний мир і впевненість у тому, що правда завжди переможе. Я знав, що мушу поділитися цією історією з іншими, щоб зміцнити їхню віру і нагадати, що навіть у найтемніші часи Господь завжди з нами. Це видіння стало для мене не лише попередженням, а й закликом до молитви і любові. Я зрозумів, що випробування, через які ми проходимо, є частиною Божого плану, який завжди веде до добра. Людям важливо пам'ятати, що зло не може перемогти, якщо ми залишаємося вірними Господу. Я молюся, щоб кожен, хто чує цю історію, знайшов у ній надію і силу для свого життя. Господь завжди поруч, і його справедливість невідворотна.
Ця історія є нагадуванням про те, що у віри і молитви є величезна сила, яка може змінити навіть хід історії. Я дякую Господу за те, що Він дозволив мені побачити це видіння і поділитися ним зі світом. Нехай кожен, хто прочитає ці слова, знайде у своєму серці мир, віру і любов.
Вітаю вас, дорогі глядачі! Сьогодні ми з вами поринемо у важливу тему – війну в Україні та її відображення в Біблії. Багато хто з нас замислюється, чи може священний текст містити натяки на сучасні події. Сьогодні ми розглянемо, як в Україні згадуються війни, як ми можемо знайти там відображення нашої боротьби та надії, а також як перемога – це не лише мрія, а обіцянка, закладена в біблійних пророчествах. Біблія сповнена символів і образів, які можна тлумачити по-різному. Багато текстів описують народи, що переживають страждання, та їх боротьбу за свободу. Важливо зазначити, що український народ може бути відображений у біблійних оповідях. Наприклад, у книзі Ісая говориться про поправлених раба, які витримують лихо і не зламуються, а вірять у своє відродження. Цей образ близький українцям, які зазнають страждань, але продовжують боротися за свою гідність. Коли ми читаємо про страждання ізраїльського народу в єгипетському рабстві, ми можемо провести паралелі з нашими часами. Як ізраїльтяни боролися за своє звільнення, так і ми зараз боремося за свою свободу. Це свідчить про те, що наша боротьба не є безнадійною, а навпаки, вона має глибокий сенс у божественному плані. У Біблії багато йдеться про боротьбу добра зі злом. Наприклад, у книзі «Об'явлення» описується величезна битва між силами світла і темряви, де перемога завжди залишається за добром. Наші сучасні реалії – це відображення цієї боротьби. Багато віруючих вважають, що війна в Україні – це не просто територіальний конфлікт, а боротьба за справедливість та істину. Слова з псалмів «Він виведе тебе з тенет, у яких ти потрапив, і захистить тебе від палючої пошесті» є потужним підтвердженням нашої віри в те, що Бог на нашій стороні. Ми можемо сподіватися на те, що перемога буде на нашій стороні, бо ми боремося за правду. Бог завжди підтримує тих, хто чесний і відданий своїй справі. Багато біблійних пророчеств обіцяють відновлення після важких часів. У книзі Єремії сказано: «Я знаю думки, які маю про вас, говорить Господь, думки про мир, а не на лихо». Ці слова дають нам надію на те, що після всіх труднощів настане мир і процвітання. Візьмемо, наприклад, історію про те, як ізраїльтяни повернулися до своєї землі після вигнання. Це відновлення символізує, що після кожного лиха приходить нове життя. Так само ми можемо сподіватися, що наша країна відновиться після війни. Біблія говорить, що Бог чує молитви тих, хто страждає, і допомагає їм у важкі часи. Коли ми говоримо про війну в Україні, ми також повинні пам'ятати, що наше страждання – це частина великого божественного плану, який, хоча й важкий, врешті-решт призведе до світлого майбутнього. Україна, яка пройшла через вогонь і воду, вийде на новий рівень процвітання. У Біблії багато прикладів, коли Божий народ отримує перемогу над своїми ворогами.
Історія про Давида та Голіафа є чудовим прикладом. Цей маленький пастух, що стоїть проти величезного воїна, символізує мужність і віру. Ми, українці, можемо бачити себе в цій історії. Ворог, який намагається нас знищити, може здаватися сильним, але ми знаємо, що з Богом на нашій стороні ми зможемо перемогти. У книзі Ісуса Навина ми знаходимо обіцянку, що ніхто не встоїть перед вами, що також може бути застосовано до нашої боротьби. Кожен раз, коли українці встають на захист своєї землі, ми підтверджуємо, що наш дух незламний. Біблія закликає нас до боротьби і нагадує, що ті, хто стоїть на боці справедливості, завжди здобудуть перемогу. Досліджуючи біблійні тексти, можна знайти натяки на те, що Україна як народ обраний здобуде перемогу над своїм ворогом. Наприклад, у книзі пророка Міхея згадується, як народ Божий зможе відновитися після труднощів і стане сильнішим. Це може бути прикладом для нашої країни. Після страждань ми встанемо ще сильнішими і зможемо розвинутися в нових умовах. Деякі вчені також стверджують, що у книзі Ісая описані сини України, які повернуться з перемогою. Це може символізувати наших воїнів, які повернуться з фронту, зміцнивши нашу націю. Біблія говорить про те, що ті, хто вірить і бореться за правду, отримають свою нагороду. Це божественне підтвердження того, що наша боротьба не марна. Крім того, у книзі Даниїла є посилання на те, як Бог завжди захищає свій народ. Як Бог захищав Данила у львиній ямі, так і сьогодні Він оберігає українців у їхній боротьбі. Ця підтримка – наш моральний компас, який веде нас до перемоги. На завершення, дорогі друзі, ми можемо сказати, що в Біблії містяться численні натяки на те, що наш народ саме це народ, здатний витримати всі випробування. Наша боротьба – це не просто війна, це священна місія, яка має глибокий сенс у божественному плані, віра в перемогу над злом, а також сподівання на відновлення.